Водночас нагадаємо, що 16 липня спливає двомісячний термін, впродовж якого чоловіки віком від 18 до 60 років мали стати на військовий облік або оновити свої дані. А вже з 17 липня під час виїзду за кордон вони повинні мати при собі військово-облікові документи. В разі їх відсутності прикордонники відмовлятимуть у виїзді. Ті, хто має відстрочку або виключений з обліку за станом здоров'я, повинні мати відповідні документи, щоб мати змогу перетнути кордон.
З нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, готуєтесь якось особливо до 17 липня? Я маю на увазі прикордонників на всіх пунктах, що чекає на них в роботі і чи будуть певні зміни?
Ну, власне, ми, звісно, готуємося до цієї дати, але вирішили також і завчасно поінформувати людей про те, що з 17 числа, з 0 годин, ми почнемо перевіряти у всіх чоловіків, громадян України у віці від 18 до 60, також і військово-обліковий документ. Зазначу, що змін до правил, тобто до категорій, кому дозволено перетинати кордон, на даний момент немає. Можна, звісно, очікувати, що в якийсь момент уряд внесе зміни до правил перетину кордону, що затверджені постановою уряду номер 57. Але на даний момент категорії незмінні. Проте в той же час, 17 числа, у всіх чоловіків ми почнемо перевіряти військово-обліковий документ. І якщо хтось із цієї категорії підпадатиме, наприклад, під відстрочку, що дає йому право на перетин кордону, або ж виключення з військового обліку, то в військово-облікових документах має бути обов'язково це записано з терміном і умовою, на підставі чого така відстрочка надана. Зазначу, що військово-обліковий документ може бути як в паперовій формі, так і в електронній. Прикордонники, звісно, що перевірятимуть і прийматимуть обидва ці документи. Ну і, власне, якщо виникатимуть якісь труднощі, складнощі або застереження, що якийсь документ може бути підробним або інформація в ньому некоректно відображається, то, звісно, ми можемо також перевірити це через систему «Шлях», через систему «Оберіг», вибачте.
А скажіть, будь ласка, чи правильно я вас зрозуміла, прикордонники, виконуючи свою роботу, їхні програми будуть синхронізовані з програмою «Резерв Плюс», і вони матимуть безперешкодний доступ і будуть перевіряти всю інформацію про чоловіка, про громадянина України, який перетинає кордон?
Ну, трішки невірно, бо «Резерв Плюс» – це мобільний додаток, і якщо в ньому згенерувати QR-код, то, власне, він прирівнюється до військово-облікового документу в електронній формі. Ми зчитуємо цей QR-код і, власне, бачимо інформацію відносно тієї особи, яка цей документ демонструє. Але свого часу, ще з березня місяця, Була налагоджена інформаційна взаємодія щодо доступу наших інспекторів до системи «Оберіг». Це, власне, єдиний портал військовозобов'язаних та призовників. І, власне, маючи доступ на кордоні безпосередньо до цієї бази даних, звісно, що прикордонники можуть за допомогою неї перевірити об'єктивність інформації, яка відображається в військово-облікових документах, будь то паперова форма чи будь то електронна.
Пане Андрію, а чи можемо ми дізнатись від вас новини про тих, хто якраз, наскільки я розумію, не має військово-облікових документів, тому намагається перетнути кордон незаконно? Чи є якісь новини звідти?
Ну, власне, не варто тут прив'язуватися до військово-облікового документу, бо, можливо, дехто і має військово-облікові документи, але він не підпадає під категорію пропуску, тому для себе вирішують обрати такий незаконний шлях перетину кордону. Можу вкотре нагадати, що, на жаль, такі спроби продовжуються щодня. Щодня наші інспектори виявляють осіб, які на шляхах, де можна легально перетнути кордон, тобто через пункти пропуску, використовують, до прикладу, люди підробні документи або ж намагаються підкупити військовослужбовців Державної прикордонної служби, але більшість спроб незаконного перетину все ж таки продовжує фіксуватися поза межами пунктів пропуску, тобто по зеленій ділянці кордону. І, на жаль, але бачимо, вже йде така зухвалість злочинних груп, які обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону і беруть за це з людей кошти. Вони починають формувати такі більші групи, умовно там по 20, по 30, по 40 людей, які одномоментно намагаються максимально близько довести до кордону для того, щоб в подальшому ці особи спробували незаконно перетнути кордон. Але, звісно, їх там можуть ділити потім на менші групи або ж все ж таки сформувати з них там в кілька десятків осіб, які пробираються до кордону. Але наша задача продовжувати виявляти такі спроби, як виявляти схеми, виявляти організаторів, посібників, так, власне, і затримувати самих порушників, які є в прикордонні, які можуть бути біля кордону. Для цього ми застосовуємо, звісно, необхідну кількість прикордонних нарядів, ми застосовуємо технічні засоби контролю за місцевістю, а також і безпілотні літальні апарати, які моніторять в тому числі прикордоння, для того, щоб завчасно викривати осіб, які слідують або поодиноко, або групами, намагаючись дістатися безпосередньо лінії кордону. Ну і нагадаю, що найбільше таких спроб, як і раніше, продовжує фіксуватися на кордоні з Молдовою та Румунією. На інших ділянках з Угорщиною, Словаччиною, Польщею такі випадки також є, але їх дещо менше, ніж на перших двох, які я зазначав.
Пане Андрію, маємо до вас питання, які стосуються не лише чоловіків, які перетинають український кордон, українок з дітьми і не тільки. Зараз літо, і українці мандрують, як би там не було, але виїжджають за кордон, повертаються за кордону. Яка ситуація на прикордонних пунктах? Тому що днями спостерігалися черги на кордоні України і Польщі, там були певні технічні збої. Де зараз найбільш навантаження лягає на прикордонників? Що можете сказати станом на сьогоднішній день?
Ну, на кордоні з Польщею дійсно були певні технічні збої в роботі бази даних польських прикордонників. Це було три напрямки: Шегині, Рава-Руська і Угринів. Але, ну, на щастя, це тривало недовго, що, ну, не призвело до великої кількості з охочих на цьому напрямку, які очікували в чергах. Але треба розуміти, що за літній період, починаючи з початку червня, поступово пасажиропотік зростає, збільшується. Якщо в весняні місяці він коливався десь на рівні 80-85 тисяч осіб за добу в обох напрямках, то зараз в будні дні пасажиропотік тримається десь на рівні 100, 110-120 тисяч осіб за добу, а у вихідні може досягати і 130 тисяч осіб, які перетинають кордон в обох напрямках. Але більша перевага йде зараз на виїзд з України. Ну і зважаючи, що є обмеження відносно чоловіків, то ми не бачимо збільшення кількості перетинів кордону саме громадянами України чоловічої статі, а основну категорію ті, хто перетинає кордон, становлять жінки, діти, люди похилого віку. І треба розуміти, що черги можуть виникати, коли одномоментно до кордону приїжджає велика кількість охочих його перетнути, чи легковими автомобілями, або ж автобусами. І це, як правило, відбувається під кінець тижня, бо, як правило, в перші дні тижня в черг значних на кордоні не фіксується. До того ж, вкотре нагадаю, що що 3 години Державна прикордонна служба на сторінці Західного регіонального управління публікує стан черг, стан завантаженості на виїзд з України по всім пунктам пропуску. Це, власне, робиться для того, щоб полегшити людям можливість перетину кордону, і вони обирали для себе найменш завантажені. Бо, як правило, буває із 8 пунктів пропуску на кордоні з Польщею 7 майже порожні, один
Пане Андрію, десь ми втратили зв'язок, але те останнє повідомлення, яке ви озвучили, воно дуже важливо, особливо в літній період, коли українки з дітьми і люди похилого віку мандрують.